Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я вам хочу представити новий підручник нашого авторського колективу, який називається «Історія України. Всесвітня історія для 6 класу». Даний підручник створений за класичною схемою вивчення історії стародавнього світу, проте він має принципово нове наповнення. І саме це його вирізняє серед інших підручників. Підручник створений на основі модельної програми, яку розробили авторський колектив. Ну, тут представлено на екрані прізвище авторів програми. І ця програма і підручник, який створений на її основу, має, ну, певні переваги. Ну, по-перше, він повністю відповідає державному стандарту, орієнтований на реалізацію компетентнісного підходу до навчання, відповідає найсучаснішим підходом до розуміння історії стародавнього світу і місце історії України в цьому періоді. І також дає змогу продовжувати навчання за іншими програмами, які ви оберете в сьомому класі. Які ж складові підручника? Підручник створений, як я вам казав, за класичною схемою, тобто він має весь набір методичного матеріалу, який необхідний для опанування курсу. Ну, що вміщено в підручнику? Ну, класично це передмова, рекомендації до роботи з підручником, весь блок теоретичного навчального матеріалу, цікаві додатки, апарат орієнтації у підручники, додаткові схеми, плани і так далі. Але ключовим у цьому складнику підручнику є електронний додаток на освітній платформі Easy. Тобто завдяки цьому додатку значно розширюються можливості навчання підручника. Ну, про це ми ще поговоримо трохи згодом. Які ж особливості подання матеріалу? Матеріал поділений на, відповідно, розділи, розділи на параграф. Кожний параграф починається з висловлювання власної думки, яку мають учні висловити щодо питань, які їм подаються. Також ще одною особливістю підручнику є те, що історія України органічно вписана в історію всесвітню історію. Показано те місце, яке займали українські землі, які народи, які проживали на території України в історії стародавнього світу. Зокрема, велику увагу приділено поширенню землеробства, металургії на українських землях, про формування індоєвропейської спільноти, яка розселилася з українських земель на просторах Євразії, і про те місце, яке вони відіграли в історії стародавнього світу. Пояснено, який мав вплив античний світ на формування спільнот, які проживали на території України. Тобто матеріал історії України органічно вписаний у всесвітню історію. Ще одною особливістю підручника є те, що він має дуже багатий ілюстративний матеріал. От на прикладі історії стародавнього Єгипту можна побачити, що ілюстративний матеріал містить як сюжетні малюнки, з якими можна окремо працювати. Фактично, кожен такий малюнок є окремим пунктом параграфу. Також є схеми, які дають можливість уявити структуру суспільства, там, війська там, чи ще що-небудь. І, відповідно, є фотографії культурних цінностей, які збереглися до нашого часу. Тобто кожен параграф, кожний розділ містить такий подібний набір ілюстративного матеріалу. Крім того, в підручнику є структурно-логічні схеми. От, наприклад, наводиться схема причин великих графічних відкриттів, і є фактично з ілюстрацій створений комікс, наприклад, як створювалося поселення давніх греків на території України. Крім того, підручник містить системи схем, таблиць, структурних різних елементів. Тобто вони вміщуються як в запитанні, як в тексті параграфу. Ну, от тут, наприклад, стародавньої Греції і держави Македонії. Наводяться приклади таких от структурних елементів. Важливим елементом підручника також є історичні карти. Історичні карти, ну, як правило, це є картосхеми, тому що це не є історична карта, вони, ну, справжні історичні карти вміщені в атласах. Підручник містить картосхеми, які допомагають орієнтації в історичному просторі. І, зокрема, наприклад, персько-грецькі війни показані в широкому контексті цієї війни, не тільки події на території Греції. І також, наприклад, колонізація дається не тільки грецькими, у підручнику представлена і фінікійська колонізація, і етруська колонізація, і римська колонізація. І цей матеріал дає можливість порівняти, чим вони між собою відрізнялися. Ну, важливим елементом підручника є оце інтернет-підтримка через освітню платформу. Завдяки цій платформі можна проводити діагностичні тести, які дають можливість відразу оцінити учнів їхні знання, опрацювати інтерактивні завдання, провести самоконтроль. Ну і також існує анімація, відео, які дають можливість доповнити матеріал підручника. Ну, чому варто обирати цей підручник? Головна його, як я вам казав, перевага – те, що він є створений на сучасному історичному матеріалі. Тут найостанніші досягнення історичної науки представлені на сторінках підручнику. Тому що от зміст матеріалу стародавнього світу у нас давно він не оновлювався. Ми вирішили закрити цю прогалину і, використовуючи класичну схему подання історії стародавнього світу, дали найсучасніші матеріали, найсучасніші досягнення у вивченні цієї історії. Долучайтеся до обговорення і до голосування. Дякую за увагу.
Я переконаний, що знання про минуле дають можливість побачити, зрозуміти по-іншому те, що відбувається зараз. Знання історії дають можливість не допускати тих помилок, яких допустилися наші попередники. Тому що історія, крім всього іншого, це ще певний сукупний досвід спільноти. Тому так важливо зберігати цей сукупний досвід, так важливо використовувати цей сукупний досвід, тому так важливо для тих окупантів, які завойовували українців, було переписувати нашу історію. Ми зараз отримуємо можливість відкривати для себе свою пам'ять про минуле, відновлювати пам'ять про наше минуле, бачити трагічні, героїчні сторінки цього минулого, надихатися цим минулим, намагатися зрозуміти його для того, щоб уникнути тих помилок, які привели до поразок наших попередників. Я переконаний, що саме таким чином, через аналіз минулого, ми впевнено будемо дивитися і в майбутнє. І як історик, який пише історичні книги, я, звичайно, тішуся тим, як цікавляться моїми книжками, як приходять, читають їх, але я разом з тим розумію, що, напевно, для більшості українців, та більшості, напевно, не тільки українців, єдиною і головною книжкою, яку прочитають звичайні громадяни, є підручник історії. Тому підручник історії – це, власне, той інструмент, який, напевно, найкраще формує, формулює якесь громадянське усвідомлення, розуміння своєї країни, розуміння свого місця в цій країні. Ті, хто брали в руки вже ті підручники, які створилися українськими істориками, вони вже не мислять себе без України. Вони прекрасно розуміють, що означатиме втрата української держави, тому готові захищати її зі зброєю в руках. Тому я надзвичайною повагою ставлюся до тих людей, які беруться за підготовку підручників історії, розуміючи, що підручник історії – це, напевно, один з символів держави, такий самий, як прапор, як герб, як гімн. Я надзвичайно шаную тих людей, які зробили цей величезний вклад, і я переконаний, що те, що Путін нині програє війну проти України, проти українців, в цьому і величезна заслуга авторів підручників. Я втішений, що маю можливість допомагати, співпрацювати, брати участь в редакції над підручниками з історії України. І я переконаний, що поступово ми будемо змінювати ці підручники, будемо робити їх дедалі кращими, і вони ще далі, дедалі краще будуть виконувати ту місію, для якої вони насправді і створювалися, для того, щоб формувати спільні уявлення національної спільноти про минуле. А це і є національна пам'ять, це і є те, що робить нас нацією. Тому дякую всім, і хто пише підручники, і тим, хто користується цими підручниками. Переконаний, що разом ми будемо робити країну сильнішою. Як історик, готовий долучатися до підготовки підручників, готовий долучатися до опрацювання, обговорення, вдосконалення підручників, тому що переконаний, що саме таким чином історики, педагоги, методисти, ті, хто використовує цей матеріал, ми зробимо їх справді найкращими, ми зробимо справді їх такими, що вони будуть вартими цієї багатої і неймовірно цікавої історії, якою є історія України. Слава Україні!